Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра. І гарної вам обов'язково погоди. Гарної погоди в сім'ї, в серці, в родині і обов'язково гарної погоди на дворі. Це відео стало результатом того, що просто нас притягнуло до цієї ялинки, подивитися, що ж там робиться на цих ялинках в квітні місяці, як ніколи дуже зарано тут заквітли чоловічі шишки. Вони завжди у нас починали квітнути десь середина літа, в кінці, навіть у вересні був такий рік, коли вони в вересні заквітнули, зацвіли, а потім вже з'явилися жіночі шишки. І ось саме жіноча шишка говорить про те, коли буде починатися зима. Але був дуже цікавий момент, коли наш знайомий, мудра людина, якої зараз вже немає в цій реальності, він сказав дуже важливу річ. Якщо на одній з нижніх гілячок побачиш жіночу шишку, то знай, що буде похолодання, невелике, а коротке це буде похолодання, і воно може, щоб зробити таку ситуацію, що буде заморозок і може бути втрачений врожай. Ця ситуація дуже-дуже складна, і ми вже стільки років спостерігаємо. Так, буває таке, що в вересні приходить цей холод, знищує частину врожаю, а потім знову настає тепло. Тому ми сьогодні вирішили перевірити. Сьогодні та завтра зробимо такий аналіз. Сьогодні на серпень місяць подивимося, як себе буде почувати кожна планета в цей період і по західній астрології, і по ведичній. По західній ви вже бачили картинку, а ведична астрологія, ми сьогодні її підготували. І дуже важливо нам зрозуміти, коли ж це буде, тому що квітневі морози, які просто загубили нам і рослини, і дерева, дуже багато було знищено рослин. Так от, вони у нас якраз цей період, цей холод прийшов, морози прийшли саме в період кінця другої фази, спалений шлях місяця. І зараз треба зрозуміти, коли ж це може бути. Це буде в серпні або ж це буде у вересні. Тому сьогодні розглядаємо серпень, а вже завтра розглянемо вересень. Або ж в найближчі дні ми це зробимо обов'язково, тому що ми самі зацікавлені знати, до чого готуватися. Ну що ж, давайте розглянемо погоду, яку ми завжди аналізуємо завдяки енергіям планет, які знаходяться в певних знаках зодіаку і дають певну енергію для того, щоб формувалася кліматична ситуація на Землі. Що ж, тепер нам залишилося зробити аналіз, яка буде погода в серпні, а потім ми зробимо ще й на вересень в наступному відео. І нагадаємо, ми вже робили по західній астрології, ви вже бачили цей прогноз погоди, які важливі планети відповідальні за погоду, в яких знаках, і від цього залежить, яка буде енергія, яку енергію будуть нести ці планети. Отже, дивіться, дуже цікава ситуація. У серпні місяці Марс буде по сьоме. Це вважайте, що перша декада у нас буде Марс в Діві, знак стихії Землі, будуть прохолодні періоди, тобто будуть якісь, це не на всій території, але загальна тенденція, і особливо ця тенденція буде спостерігатися в тих кліматичних зонах, які будуть знаходитися і вже знаходяться, це нові кліматичні зони, біля нового магнітного полюсу. До речі, у нас про це є відео, можете подивитися в плейлисті «Погода». Далі, дивіться, дуже цікава ситуація. У нас Сонце зайде в Діву після 21-го, а це значить, знову ж таки, знак стихії Землі. Але виручає Лев, тобто Меркурій в знаці Лев, Лев дає нам енергію вогню. Сатурн додає цієї енергії та Нептун. І, до речі, ще й у нас білий місяць в знаці Лев буде з середини місяця серпня. Отже, по західній астрології можливі заходи в першу декаду та завершаючу декаду, заходи холодних циклонів, і вони несуть і урагани, і різні торнадо, недобрі оці всі явища, і буде охолодження землі. До речі, в цей час якраз і огірки отримують холодну, прохолодну воду і починають хворіти кореневими гнилями, і інші рослини теж пригнічені. Тому ми можемо з вами знати вже це і приготуватися, але давайте ще подивимося, я вже підготувала сьогодні по ведичній астрології гороскоп, і ось така ситуація. У нас через місяць, ми живемо на півдні України, півдні Одеської області, один місяць у нас стверджується гороскоп погоди по західній астрології, один по ведичній. Зараз дуже цікава ситуація, ось подивіться, по ведичній в серпні, дуже така погода цікава. Марс теж буде в Діві, але весь місяць.
А це значить знак стихії землі. Марс дуже відповідальний за погоду, і ось він буде нести оцю стихію, стихію землі. Стихія землі завжди нам дає холод. І далі у нас багато тут енергії стихії води. Знак рак – це стихія води, риби і вітер, який буде приносити циклони і прохолоду. Але радує, що нарешті друга половина місяця це вже може бути справжнє літо для багатьох регіонів, які вже знаходяться в нових кліматичних зонах біля нового магнітного полюсу. Отже, нам залишається зробити ще на вересень місяць такий прогноз і побачити, дуже важливо побачити, коли ж може бути цей заморозок. Це, по-перше, треба знати, чи це буде серпень, чи вересень, тому що сама нижня гілячка на ялинці, саме там висить ця гарна, дуже гарна шишка. Жіноча шишка, яка нам завжди підказує, коли починається холод. Але далі там тільки чоловічі шишечки, так що більше ми не побачили поки сформованих нових жіночих шишок. Так що треба знайти оцей варіант, коли це буде серпень чи вересень. І, скоріше всього, давайте не будемо наперед забігати, тому що я ще не робила ведичний календар, погоду по ведичній астрології. Зробимо і зрозуміємо далі все-таки, що чекає у нас у вересні місяці, чи дійсно буде продовження літа, чи дійсно у нас буде похолодання, яке може знищити частину врожаю. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові, гарної погоди. На все добре. До зустрічі!